Красуня ліцею. Частина друга.
Сьогодні ми продовжуємо розмову з переможницею конкурсу «Красуня ліцею» Юлією Іванюрою. Чи задоволена ти участю в конкурсі?
Я не жалію, що приймала участь у цьому конкурсі, адже я отримала безліч незабутніх емоцій, які я буду згадувати все своє життя.
Чи думала ти, що виграєш цей конкурс?
Я взагалі не очікувала, що переможу, адже були суперниці мого рівня, навіть вищого рівня, але я була дуже задоволена тим, що все-таки я отримала цю нагороду.
Чи плануєш ти брати участь у подібних конкурсах?
Взагалі, я більше планую приймати участь у музичних конкурсах. І дуже хочу, щоб люди, яким подобається моя творчість, вболівали за мене так, як і на конкурсі.
А зараз ми пропонуємо вам переглянути другу частину конкурсу.
Тепер я їм роздам такі пісюльки, на яких є слова, із яких треба скласти або віршик коротенький, або пісеньку, хто що зможе.
تسألني حبيبي مين مثلي بحبك، عندك تلاقي الجواب لو تسأل قلبك. مين مثلي اللي مين كان حبك من سنين، نار شوقي والحنين، ويل ويلي آه يا ويل آه. لا تسألني لا مين اللي بهواك، ما عندي غيرك بقلبي وانت اللي بهواك. لا تسألني لا مين اللي بهواك، ما عندي غيرك بقلبي وانت اللي بهواك. لا تسألني لا مين اللي بهواك، ما عندي غيرك بقلبي وانت اللي بهواك. لا تسألني حبيبي مين مثلي بيحبك، عندك تلاقي الجواب لو تسأل قلبك. لا تسألني حبيبي مين مثلي بيحبك، عندك تلاقي الجواب لو تسأل قلبك.
نار حبك من زمان، وين شوقك يلي كان، شوق قلبك والحنان، وين ويني آه يا ويني. آه. لا تسألني لا مين اللي بهواك، ما عندي غيرك بقلبي وانت اللي بهواك. لا تسألني لا مين اللي بهواك، ما عندي غيرك بقلبي وانت اللي بهواك. لا تسألني لا مين اللي بهواك، ما عندي غيرك بقلبي وانت اللي بهواك. لا تسألني لا مين اللي بهواك، ما عندي غيرك بقلبي وانت اللي بهواك.
Ти, ти можеш нормально говорити, ні? Я не дуже. Надивився на дівчат отих во в першому ряді. <laughs> Сам хочу танцювати.
Ще потанцюєш сьогодні. Дівчата, час вичерпано. Просимо на сцену зі своїми витворами мистецтва.
У мене були слова: вода, море, лебеді, прощання, поцілунок. Слухайте. Вода тече, а море не зупинне, на ньому лебеді пливуть, несуть ту хвилю для кохання і краплі поцілунку для прощання.
У мене були написані такі слова: кохання, розмова, квіти, душа, хвиля. Кохання як хвиля. Спочатку розмова, квіти, а потім вже душа.
У мене були слова: небо, зорі, вітер, серце і радість. Зоряне, зоряне небо, на якому, на яке я дивлюся і безутомно бачу тебе. Серце огортає печаль, спогади про тебе. Але це всього лиш думки, які я завжди, я, як і ти, завжди був думкою, яку я так хотіла виконати. Вітер остудить голову, і я повернусь додому і відчую знов радість, що я забула тебе.
В мене були слова мовчання, серце, радість, хвиля і почуття. Мовчання твоє, як серце моє, радість твоя, як хвиля життя, тече і тече беззупинно. Отак я сприймаю твої почуття і хочу, щоб знав ти, як хочу я.
У мене були слова пісня, вітер, любов, вдво- вдох і сонце. Я не вмію писати віршики, в мене дуже мало слів, зовсім чесно. Коли засвітить сонце, тоді вдихаю я любов, а вітер, мов та пісня, вдихає в мене і сонце, і любов.
Оплески для наших дівчат. Будь ласка, давайте, підтримаємо їх.
Що ви, люди? А що ти сі на мене вилупив? Що не видів баби Параськи? Я баба, як каже мій внук Васька, самого продвинутого села родом. З самої столиці того до вас приїхала, Пуздимир. Накупила файних бйорів, купила силак. Казали, якийсь скотч є. Буду батьку свому трохи пісок прибирати. Бо фес почався мене трохи того матюкати. Ой Боже, я там виділа таких ладних дівчат. А що то того, може, у вас якась міс світу йде? Я так хотіла, щоб мій якимось артистом став. А він казав, що я на третім курсі вчить. Каже, не буду артистом. Колись десь співав, якісь вірші вчив, йому хтось якісь гроші обіщив. Ні грошей, ніц не видів. А гроші то папір. Я до вчора в чудо не вірила. Кажу, кажуть всі, криза, криза. Думаю, піду си в скриню, витягну лахи поперешиваю, бо казала Раїска Богатирьова по телеку, що буде лахи перешивати старі, криза. Я сі дивлю, а там люди милі, так ся міль наїла, аж більше не хоче. Поробила дири в п'ять копійок на шкарпетах і лосінах. Дивлюся, стоять мого діда Гаці. Ще в молодості вишивав, трохи кавалер був. Бо, думаю, все поміряю, може й мені подуть. А то нема що в чому ходити, вона ніяка купила собі. Дивлюся, а там за резинкою щось терчить. Я сі дивлю, а то якісь папьори, зелені з лицями ще й шарудять. Йой, люди, я вже думала, що то мій дід, як той банк, що нас в селі поставили, ограбував. А то він що зробив? Ми годували бика. Він взяв його, забив і продав. А ми сказав, що, кит, що копита відкинув. Ну, я знаю, що він хотів. Він хотів купити сателітарку або інтернет відключити, щоб я, щоб буду дивитися на тих бабок, що там ходять і голі, сраками блистять. Я йому дам, і сраками блистять, буде сам в мене кожного дня ходити. Буде кожного ранку ми показувати стриптиз.
Ой, я вижу, ви того тих дівчат чекаєте, я час забираю. Добре, ви сі тримайте того вітру, не поминайте лихом, до того свого батьку шукати, щоб ви пішли до вчителів домовлятися за оцінки. А то кавалі зашмарканий не скінчить ту свою науку. Все, бувайте здорові, тримайтеся, бувайте.
Давайте попрощаємось з нашою бабунею.
Бувайте!
Тепер запрошуємо до слова другу конкурсантку.
Люби, кохай мене, з ночі до ранку, зранку до ночі, люби, кохай мене, нащо тобі мої сльози дівочі, серця не крає, бо це не жарти, ніжно кохай, я того варта, доля моя, я тебе хочу, чуєш це я, тобі шепочу, люби, кохай мене. Щастя буває тільки в коханні, люби, кохай мене, палко шалено, наче востаннє, серця не край, бо це не жарти, ніжно кохай, я того варта, доля моя, я тебе хочу, чуєш це я, тобі шепочу, сонце моє, ти в мене є, інших не треба дарунків, спати мені знов не дає присмак твоїх поцілунків. Люби, кохай мене.
Оплески, оплески, що так строго не даєте оплесків? Дякуємо за виступ другій конкурсантці. Прошу до слова третю конкурсантку.
Птица роза чайная, как бокал вина. Между нами дверь стеклянная, между нами тишина. Мы губами прикасаемся к льдинке тонкого стекла. Мы согреть ее стараемся, но не чувствуем тепла. Ты не слышишь меня,
Я не слышу тебя.
Между нами беда, как холода, зимние холода. Ты не слышишь меня,
Я не слышу тебя.
Неужели понять мы не сможем друг друга?
Ну що ж, прийшла і черга до п'ятої конкурсантки.
П'ять хвилин до... П'ять хвилин до опівночі, восьме березня.
Я прийшла.
Ти де була?
Я в Галі була. Галі, так.
Що ти там робила?
Маргошу дивилась. Маргошу дивилась.
Я всі лікарні обдзвонив, всі салони, морги. Де ти була?
Маргошу дивилась в Галі, розумієш?
Відійди, від тебе тхне. Що робиш?
Весь рік мріяла про це зробити. Весь рік.
Дванадцята година. Дванадцята година.
Ой, чому на восьме березня ти такий ангел, а після опівночі такий диявол стаєш?
Тому що завтра в тебе день народження.
Так, дівчата у нас дуже талановиті, особливо в таланті перевтілення. Женись, потім буде далі.
Ну перестань, все рівно прийдеться, закохаєшся і ніде не дінешся.
А мені, наприклад, цікаво, як дівчата будуть себе вести у різних життєвих ситуаціях. Адже всім відомо, що життя сьогодні нелегке, тому треба вміти викручуватись. Конкурс так і називається «Життєва ситуація».
Конкурс так і називається «Життєва ситуація».
Так, і зараз ми даємо нашим конкурсанткам такі листочки, на яких написана життєва ситуація. І що кому попало, ми зачитуємо. Хлопець запросив вас на вечірку. Ви дуже сильно його кохаєте, що не уявляєте свого життя без нього. Але ви йдете на вечірку не самі. У вас є подруга, з якою ви товаришуєте зі самого дитинства. Вона весь час розповідає вам про незнайомця, якого покохала з першого погляду, якого дуже сильно любить. Відчинивши двері вечірки, ви починаєте розуміти, що ваш коханий і коханий вашої подруги одна і та ж особа. Ваші дії.
А то вона не знала, що я з ним зустрічаюсь, ні? Я б сказала, я з ним зустрічаюсь. Що, що за це? Вона б сказала, я його, розумієш, Віка, я його люблю. Я б сказала, я також його люблю. І вона би плакала, і я би плакала, і стояли би двоє нили. Ну, в концовці би я сказала, якщо, б, якщо ти любиш його сильніше, да, Оля? Якщо ти хочеш забрати його в мене, то забирай. А вона би мені сказала, ні, ніколи в житті я так не зроблю, правда? І ми би пішли і знайшли собі інакше хлопців. Все.
Оплески, оплески не чути. Дальше ситуація для Марії. Ви зустрічаєтеся з хлопцем. Він вас кохає безтямно. Ви, як нікого раніше, його. Все йде до серйозніших стосунків. Настає довгоочікуваний момент – знайомство з батьками. Ви заходите до його дому і перед вами вчителька, яка не може вас терпіти. А ви, звісно, наговоривши недавно образливих слів, її, ваші дії.
Я би зайшла спочатку додому, ну, якби побачила її, я би нормально би нічого не реагувала, тому що я його люблю, мені все рівно на його маму. А потім, ну, потім я би на другий день з ним поговорила, що там його мама, ну, думає про мене. Якщо б вона була поганої думки за мене, то я би з ним би розійшлась просто. А якщо було б все добре, то я би з ним далі зустрічалася.
Так, оплесків не чути. Так, ситуація для Юлії. Ви мріяли отримати роботу. І ось ваша мрія збулася. Вас запросили на високооплачувану роботу, яку ви дуже-дуже чекали. Все добре, ви війшли в ритм, і одного ранку ви в настрої заходите в свій кабінет, а на вашому місці сидить інший працівник. Ваші дії.
Я не знаю, напевно, якби я прийшла, побачила, що на моєму місці хтось інший сидить, би пішла, встроїла скандал до дирекції, розбирати, що таке має бути. На моєму місці інший працівник. Не знаю, ну так якби, я би так поступила.
Оплески. Е, ситуація, яка випала для Романи. Ви купили фарбу для волосся. Провівши процедуру фарбування, ви бачите, що волосся стало зеленого кольору. На перекрашення немає часу, бо офіційна частина, яку ви повинні розпочати, починається через двадцять хвилин. Ваші дії.
Якщо вже ж так сталося і часу немає для перекрашування, я би, напевно, підібрала підходящий одяг до свого волосся і пішла би на ту вечеринку. Зато увага на ній була би вся на мене.
Так, оплески і для нашої такої продвинутої бабулі, яка як вона себе назвала, вас запросили в ресторан. Повечерявши, ваш знайомий пропадає, не заплативши за вечерю. Ви починаєте розуміти, що залишились самі і без грошей. Ваші дії, давай, бабуля.
А я була п'яна чи твереза? Твереза? Ага. Ну, чекайте, що би. Я би, певно, взяла, дала щось би залог, якийсь би телефон чи ще щось. Пішла би додому. Я би дала би юбку в залог. Це, і пішла би додому, взяла би гроші, заплатила. А на другий день, якби знайшла його, то би... <laughs> Я вам не скажу, що я зроблю з ним.
Оплески.
Ну і дівчата в нас у ліцеї. В мене аж дух перехопило, сам би не знав, що би робив в такій чи іншій ситуації. А вони знали на всі відповіді на запитання.
Я ж тобі казав, що наші найрозумніші і найприкольніші, а ти десь на технікум втикав.
Ну і щоб наш ведучий менше говорив, давайте попросимо, щоб він нам заспівав.
Варто чи ні жити без тебе, я полетів з тобою в небо, я повернув би час назад і сказав би так: я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана. І тут вже готові наші конкурсанти, і вони виходять на сцену. І наше журі може поставити оцінки за конкурс «Королева». І ми розуміємо, що суддям потрібний час, адже самі бачите, що всі дівчата заслуговують на титул «Красуня ліцею». І щоб легше було чекати, ця пісня про кохання для всіх, адже ми всім бажаємо віднайти у світі свою половинку.
Понесли вітри невір, долю край далекий, і лишився я з тих пір, мов сумний лелека, і скотилася сльоза, на губах спинилась, а кривавий слід лоза, у душі лишила, понад яром, понад ставом, там росте лоза, наче королева станом молода краса, а як по душі стягнула на губах сльоза, тільки долю не вернула молода лоза. Понад яром, понад ставом, там росте лоза, наче королева станом молода краса, а як по душі стягнула на губах сльоза, тільки долю не вернула молода лоза.
Роблячи підсумки останнього конкурсу «Міс Королева», то оголошуємо, що учасниці всі отримали по п'ять балів. Всі в нас королеви є. Але за результатами нашого конкурсу ми можемо назвати Міс Артистичність, конкурсантка номер п'ять Віка.
Оплескуємо. Будь ласка, підтримуємо.
Дякую вам всім!
Віце-міс, конкурсантка номер чотири Маша. Чому так слабенько? Номер чотири Маша. Віце-міс. Підтримуємо. Міс інтелектуальність. Конкурсантка номер три Юля. Залишилась у нас міс глядацьких симпатій. Підтримуємо конкурсантку номер два Романа. Я чекаю оплесків до міс ліцею. Конкурсантка номер один Юля. Підтримуємо оплески.